Причесав одну сторону поворотного столика, бо то, як воно було з-під литва, мені було не тойво. Тепер маю можливість зажимати більш жорстко і більш точно. Така от фреза фрезерувала пальчикова. Краса. Така от чистота поверхні. Чугуній. А вон там чугунієва пиль. Подавав по 6 соток, а в кінці 4 сотки. А в самому кінці аж 2 сотки. Підчищав. Оснасточка потрохи стає схожою на справжню оснастку.